Недовго залишилось нам тут жити. За мить Господь підніме церкву ввись. Ви можете безпечно говорити, про цей момент казали вже колись. Вже років 50, а то і більше про прихід його кажуть, та дарма. Христос прийде, прийде, але пізніше. Чекати зараз сенсу геть нема. Він вже гряде. І він спостерігає за розумом, серцями, за життям. Він бачить тих, що чистим зберігають духовний одяг від гріховних плям. Він бачить тих, що нехтують зібранням, що Біблію у руки не беруть. Він знає тих, в яких земні бажання, які плода йому не принесуть. Та час іде, і гірко нам буває, коли життя для Бога віддаєм, і під хрестом тремтим, і знемагаєм, здається, мить, і зрештою впадем. А хтось іде, хреста свого відклавши, і має все – розваги, гроші, час. Прожив життя Ісуса не пізнавши, проте для Бога він давно погас. Буває, в нас з'являються бажання шляхів шукати радісних, легких, та полюбили б ми свої страждання, якби побачили, що буде нам за них. Не час вже, друже, думать про багатство, і з ним не зможемо у вічність увійти. Згадай лише, чого нам варте царство і що для Бога робиш саме ти. Не покладеш Христу до ніг ти гроші, до нього не приїдеш в БМВ. За одіж гарну царство не попросиш, по серцю він судитиме тебе. Лише сліпі нічого не вбачають, лиш тверді серцем Господа не ждуть. Усе готово, ми й не помічаєм, як швидко переміни в світ грядуть. Закон завжди не буде справедливим і стане вибір – Бог або життя. А наше зараз дуже тим важливе, що з нього вийде наше майбуття. Побачите, побачите різницю між тим, хто Богу з вірністю служив, і тим, хто будував собі в'язницю, бо лиш земним насправді дорожив. Я не суджу, я хочу бути з вами, коли прийде по церкву наш Господь. Тому живім ділами, не словами, і годі вже надіятись на плоть. Життя – це мить, що майже пролетіла. Вже скоро вічність, скоро буде суд. А ми такі, якими буть хотіли. Як ні, є час, щоб стерти з себе бруд.